Усім привіт! У мене для вас сьогодні є розпаковка от такого от нового смартфону компанії Ulefone. Якщо ви в темі саме захищених смартфонів, можливо, вам це буде і не цікаво. Але в цілому це бренд Ulefone, який робить одні з кращих захищених смартфонів. Тому цей звичайний смартфон, можливо, вам також буде цікаво подивитись. Не знаю. Давайте будемо дивитись. Це Ulefone Note 18 Ultra. Ну, я не буду казати, що це дизайн під iPhone. По-моєму, це вже попса говорити, що це під iPhone. І так всім зрозуміло, що всі роблять багато зараз смартфонів китайських під iPhone. Я маю на увазі оцю от вставку з трьома камерами. Але менше з тим, звертати увагу ми на це сильно не будемо. Звернемо увагу краще на реальні характеристики цього смартфону, а також на його реальну швидкість роботи, на його камеру. А з цим, я впевнений, в Ulefone буде повний порядок. Тож, давайте дивитись. Перше, у нас тут конвертик. Далі смартфон. Внизу кабель і блок для заряджання. Блочок у нас слабенький, 18 Вт. Під блочком нема нічого. Під шнурком нема нічого. Тут, я так розумію, у нас буде чохол. О, тут багато чого взагалі. Тут у нас і чохол прозорий звичайний, і скло в комплекті, і, як завжди, куча-куча різних папірців, включно із інструкцією. Ну, а це у нас сам смартфон. Давайте вживу подивимось. Ух, нічого себе, яка тут задня панель. Ну, я сподіваюся, вам гарно видно на відео, але вона тут прям, прям цікава. Я вам скажу чесно, коли я бачу ось такі подібні дизайнерські рішення, я відразу розумію, що це явно смартфон не флагман, тому що флагмани зазвичай навпаки стараються робити такими більш стриманими. Виробники дуже рідко міняють сильно щось в дизайні, щоб не злякати своїх потенційних покупців. А от в бюджетному сегменті китайці прям чудять. Все, що завгодно можете побачити. Поки що не знаю, подобається мені це чи не подобається, але візуально ви бачите, як це виглядає. На дотик скажу відразу, це все гладеньке, тут немає ніяких шероховатостей, нічого такого, все гладеньке. До речі, вставка з камерою, звичайно ж, випирає. Ось так. На корпусі тут у нас кнопка блокування, кнопка регулювання гучності і, я так розумію, кнопка, яка налаштовується, як у айфоні, знову ж таки. Зверху навіть роз'єм для навушників залишили, дивіться. Це у нас інфрачервоний порт, знизу динамік. До речі, що я помітив, що трошки щось в мене тільки що рипіло тут. Так, ось тут десь нажимаю. Ну це, чесно, на багатьох смартфонах таке. Зовсім недавно я знімав також бюджетний смартфон, і там точно така сама ситуація була. Але це Ulefone, і працювати він, як на мене, повинен непогано. Давайте коротко ознайомимося з його характеристиками. Ми бачимо основне чіп, процесор Dimensity 720, він у нас із 5G. Хорошо, тому що начебто як в Україні щось там тестують і, можливо, колись там через рік, півроку, 3 роки, 5-10, 5G все-таки в нас буде. Дисплей Full HD, 6,78 дюймів, 256 своєї пам'яті, NFC, в принципі, батарейка 5500 майже міліампер.
Хоча корпус не дуже прям товстий, я вам скажу. Так що давайте запускати, давайте дивитися, що ж Ulefone зробили в своєму новому бюджетному смартфоні. Посилання на цей смартфон на AliExpress буде в описі, ну а повний огляд він буде скоро на основному каналі, посилання на який також в описі. Тож запускаю смартфон і покажу вам вже його в меню. Все, налаштував смартфон, він у нас запустився. Відразу поставимо яскравість побільше і будемо з вами знайомитись. Ну, як завжди, типова для Ulefone графічна оболонка, вона приємна, вона мені дуже подобається, те, як вона виглядає. Ось таке у нас меню. До речі, не тільки в Ulefone таке меню, само собою. Але в цілому я от дивлюсь на передачу кольорів цієї IPS-матриці бюджетного смартфону, і мені вона подобається більше, ніж у деяких флагманів від, наприклад, Oukitel. От екрани тут в Ulefone завжди нормальні. До речі, яскравості я бачу теж тут вистачає. Що у нас по дисплею? Частота оновлення, перш за все. І це у нас 90 Гц. Це знову ж таки говорить про те, що смартфон бюджетної цінової категорії, тобто плюс-мінус 100-120 доларів він, скоріш за все, буде коштувати. Хоча, як ви знаєте, були на AliExpress конкуренти вже 120 Гц екранами, той же Blackview Shark 8. Це, мабуть, зараз взагалі топ-1 модель, тому що там, коротше, про нього зараз не будемо. Зараз у нас Ulefone. Давайте зайдемо про телефон, почитаємо, що цікавого тут пишуть. І Android 13, не 14, і навряд чи він буде оновлюватись до 14-го, я думаю. 6 ГБ оперативка і 256 ГБ постійна пам'ять. Добре, що дисплей у нас Full HD, тобто видно, що хороша, чітка картинка. 90 Гц, до речі, дуже сильно рятують ситуацію, смартфоном користуватись буде точно приємно. Камера на 50 мегапікселів. Я розумію, що вона не може бути прям ідеальна, але я вам скажу по секрету, все ж надія на те, що от цей смартфон за 100 баксів буде фотографувати, ну хоча б як Ulefone Armor 22, там за 160 баксів. В мене така надія є, що це та сама камера і що це буде плюс-мінус та сама якість. Хоча це бюджетний смартфон, від нього, звичайно ж, не треба вимагати нічого надзвичайного. У нас є стабілізація. Ось, дивіться, не знаю, як вона буде працювати на бюджетному смартфоні, але вона тут присутня. Так, якість відео 2К. Стоп, яке 2К? 4К. Смартфон бюджетний, який знімає 4К. Ну, Ulefone тут уже точно зробили всіх. Того ж самого Blackview Shark 8 вони також зробили. Ось вам, будь ласка, 4К, навіть з якоюсь стабілізацією трошки. Так, є у нас, звичайно ж, і безліч додаткових режимів, і я тут бачу ширококутну камеру. Хо-хо-хо. Бачите, от вам і бюджетний смартфон від Ulefone. Навіть широкий кут у нас присутній. Про якість ми тут не говоримо, зрозуміло, що вона буде трошки гірша, ніж на основну камеру. Боке, панорама, будь ласка, все, що вам завгодно, в цьому смартфоні присутнє. Про інфрачервоний порт я взагалі не хочу говорити, я не знаю, хто ним користується на телефоні, може хтось і користується. Я особисто не знаю, навіщо воно тут. Мені здається, що це не потрібно. Так, ще одна перевірка на Ulefone. Що я маю на увазі? Майже у всіх Ulefone є штука, коли вони відтворюють радіо без використання навушників. Зараз подивимося, чи ця модель зможе так зробити, чи не зможе.
Ви знаєте, змогла. Тобто так, радіо тут працює без навушників. Зараз подивимося, чи якусь хвилю знайде воно в квартирі чи ні. Так, пройшло багато-багато секунд і ні, не знаходить. Ну, в квартирі воно, в принципі, дуже рідко в мене колись щось ловить. Тим більше на дворі дощ, самі розумієте. От такий от смартфон. Доволі бюджетний, доволі простенький. Посилання на нього на AliExpress залишаю в описі. Ну і кому цікаво, звичайно ж, залітайте на основний канал, повний огляд його буде зовсім скоро саме там. Бувайте!